В минулому відео я казала, що я базарна бабка. Але я така не просто так. Тому сьогодні про те, де продавати свої перші ілюстрації. Тож, ви нарешті навчилися малювати, у вас який-не-який рівень і хочеться заробити свою першу копійчину за старання. І це надзвичайно круто! Вітаю з переходом в світ професійних ілюстраторів. В свій час я встигла попробувати багато різних видів ілюстрацій і навіть вивчитися на графічного дизайнера. І протягом всього цього мого досвіду я намагалася кожного разу заробити кошти. Тож поговоримо про способи заробітку на малюнках. Від найменш прибуткового до Money, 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 make it funny in the rich man's world. Та, такий собі я співака, але думаю, що ви зрозуміли. З власного досвіду можу сказати, що найменше коштів я отримала зі стоків. З цією думкою ви можете посперечатися в коментарях. Але мені здається, що час стоків себе вже вичерпав повністю. Та нормально заробляти там стало надзвичайно важко. Наскільки я пам'ятаю, там потрібно завантажити десь в районі цілих сто картинок або навіть триста в місяць, щоб нормально мати якісь стабільні кошти. А деякі стоки ще й просять не публікувати зображення на інших платформах. Це припало на період, коли я тільки поступила на дизайн і вже хотіла захоплювати своїми роботами весь інтернет. Перші семестри навчання ми робили векторні зображення і вивчали ілюстратор. І мій мозок на той час вирішив видати геніальну ідею робити з цих зображень принти і виставляти їх на стоки. Звісно, що цього було мало, тому я просто почала кліпати картиночки в векторі дуже багато, робити з них патерни, день і ніч сиділа за комп'ютером. Як вам така Monmon бізнесвумен? А? В той момент я думала, що я найрозумніша в світі, перехитрила абсолютно всіх, але світ стоків мене ковтнув, пережував і виплюнув шукати інші варіанти. Мої мрії про Мазераті позашляховик розбились і до сих пір не зібрались. Враховуйте, що це було шість років тому, і вже тоді було важкувато пробитися на стоках. На мою скромну думку, там потрібно зараз працювати не менше, ніж півроку, щоб вийти на якийсь, ну хоча б якийсь заробіток. З позитивної сторони, я виточила свій скіл малювання в ілюстраторі, але він мені тепер не потрібен. І все ж це приємно знати, що в будь-який момент я можу продовжити робити в ньому якісь штуки. Прибутковіше за стоки це малювати маленькі ілюстрації для бізнесів. Ключове слово – маленькі. Враховуючи наші ціни на ринку, такі ілюстрації продаються десь за сто-двісті гривень. На Fiverr чи Fiverr, як ви його називаєте, п'ять доларів і вище. Але про нього окремо.
Ну слухайте, для тих, хто хоче просто підзаробляти собі на ілюстрації, малювати такі штуки для бізнесів дуже навіть прибутково. Це може бути все, що завгодно. Метафоричні карти, як було у мене, одиночні стікери і міні-подарунки, листівки, і дизайн обкладинок та аватарок для Ютубу. Також стікери в телеграм-канали, де ви продаєте свої послуги поштучно, тобто один стікер, допустим, двісті гривень. Якщо ж ви вирішили робити щось подібне, то раджу запастися кавою, бо малювати прийдеться дуже часто і багато. Будуть навіть такі моменти, коли, перепрошую, захочеться рвати волосся на сраці через те, що дедлайни будуть критичними і все буде не так. Але ж я Monmon, я завжди думала, що я генійка роботи. Тому попадалася у свою ж пастку і не розраховувала час роботи. І водночас я не могла собі навіть уявити, що я запізнюся на п'ятнадцять хвилин по дедлайну. Не звинувачуйте мене, я тоді не мала коштів на психолога і дуже хотіла вирватися з бідності. При тому всьому я ще й навчалась. Тож чотири банки енергетику, якийсь сендвіч або булка, що лежали, звісно, що два дні, і обов'язково, просто обов'язково мівінка. Це все, що тримало мене живою в той жахливий період. Хоча, знаєте, є плюси також, і тут я навчилася робити різні рецепти мівіни. І щоб таке більше не повторилося, я дуже сильно прошу і натякаю, благаю, і не знаю, як вам то сказати. Потикайте, будь ласка, кнопочки внизу під відео, щоб мені не довелося повертатися в той час. Було би дуже класно отримати подарунок на день народження від вас, монетизацію на Ютубі. Ех, які прекрасні мрії, шкода, що вони розмежовуються з реальністю. І ми чудово приступили до тих сфер, які ділять між собою почесне третє місце. Чому саме третє? Хоча деякі з них тягнуть на перше і на друге. Дивимось далі. Частину шани ми віддаємо роботі з бізнесом у більшому форматі. Спокійно може вийти на друге місце, а то й на перше, залежно від того, як ви себе поставите в цій сфері. Тут основа основ – це зв'язки і вміння продавати свою творчість. З мінусів. Інколи потрібно робити замовлення на вчора. Заробіток переважно кращий і досить стійкий у сезони. Це осінь і весна. Часто прийдеться говорити по телефону, бо замовники не дуже мають часу переписуватись з вами. А погані замовники будуть багато тріпати нерви. Дуже багато. Дуже-дуже багато. Що я маю на увазі під великими проектами? Персоналізовані ілюстрації для курсів і книг. Не книжкова ілюстрація, а саме персоналізована. Створення принтів для колекцій одягу, створення графіки для програм та навіть ті ж самі фешн-ілюстрації для брендів. Це все потребує досить великого ресурсу для спілкування з людьми.
Мій перший аккаунт на Fiverr був по бізнес-ілюстрації для сайтів і для додатків. Часто доводилося робити те, що я взагалі не розуміла, малювати ілюстрації під німецьку мову, або навіть був випадок, що малювала ілюстрації під данську мову. Другу частину шани віддаємо роботі на фріланс-платформі Fiverr. Я не включаю сюди Upwork, бо його я не пробувала, чесно. Передбачаю фрази «Мій знайомий заробляє від двох тисяч доларів в місяць». І це прекрасно, що ваш знайомий такий успішний. Звісно, що це реально. Це хороші суми для заробітку, але до них потрібно ще дійти. Ну і не забуваємо про комісію на Fiverr, яка зараз складає двадцять відсотків. Тому не дивуйтеся, що замість десяти доларів, які мали би прийти по вашому оферу, вам прийде вісім. Коли це маленькі суми, це не так помітно. А коли ви заробляєте, допустим, тисячу доларів і вам знімають двісті комісії, це вже суттєво. Хоча насправді Fiverr на третьому місці не через цю проблему. Він тут, бо його досить важко розкачувати по швидкості розвитку вашого аккаунту. Якщо ви це не форсуєте штучно або не впливаєте на розвиток аккаунту через друзів, знайомих, родичів або через вашу спільноту, то першого замовлення можна чекати від місяця до чотирьох. Залежить від того, що ви малюєте і наскільки насичений ринок з вашими нішами. Після першого замовлення чекати наступне прийдеться тиждень, а то й більше. Хоча я не виключаю той факт, що вам раптово пощастить і у вас Fiverr розкрутиться, понесеться і ви будете тим самим знайомим. Але зазвичай це відбувається не так, і вам прийдеться чекати кожне з своїх наступних замовлень, доки їх не назбирається мінімум п'ять з відгуками. А ще я нагадаю, що швидше за все ви будете отримувати по п'ять доларів за свої перші замовлення, тому прийдеться чекати своїх грошей досить довго, поки не отримаєте достатню кількість відгуків, щоб ваші клієнти захотіли працювати з вами за вашими умовами. Якщо повезе, а я надіюся, що вам повезе, такого заробітку, як у вашого знайомого, можна досягнути десь за рік, якщо не дуже повезе, за два. Це реально, але це довго, тож не розраховуйте отримувати такі кошти в перший місяць. Що ж це у нас почесне друге місце і знову дві позиції. Не повірите, але я вам це скажу. Власний мерч. Так, я його роблю і так я його ставлю на друге місце. На ньому можна достатньо заробляти і спокійно жити, але є, як завжди, нюанси. Тож список мінусів, з яким я стикнулася. Якщо тебе не знають, ніхто не купить твій мерч. Це моя, певно, найбільша проблема, бо я поки не дуже відомий блогер. Так, сказанула, не дуже відомий. Ха, взагалі невідомий блогер.
Також тиражі. О, мої любі тиражі! Вони дорогі, і друкарні часто люблять намахувати новачків. Це буде у наступному відео, як правильно зробити макет до друку стікерів. Тому частину тиражу я друкую в друкарні, а частину роблю сама вдома. Мені так дуже зручно. Але не думайте, що вдома дешевше. Навпаки, в рази дорожче. Якщо не маєш принтера, потрібно купити принтер. Втомилася вирізати ручками? Потрібно купити плотер. А плівка для ламінації – це взагалі краса. Вона дуже любить мене принижувати. З плюсів можна хвалитися, що у вас є власний мерч. І завжди є подарунок під рукою. А також це прикольна реклама вашої творчості. Але створення власного мерчу трошки посунеться книжковій ілюстрації. Тут у мене просто очі розбігаються, бо дуже багато напрямків, куди можна задіяти своє творче вміння. Це ілюстрація дорослих книг і співпраця з авторами у вигляді ілюстрацій для їхніх соцмереж. Це книжкові виставки, це робити власні унікальні твори. Це конкурси, на які можна частенько подаватися і вигравати грошові призи. І, звісно, що дитячі книги різного віку. MONMON, а чого воно на другому місці, а не на першому? Два слова – зв'язки з видавництвами і ваше портфоліо. На це все потрібен час. Робити сам видав досить дорого і важко, особливо, якщо ви не маєте аудиторії. Якщо ж у вас є власні прихильники ком'юніті спільноти, як ви називаєте їх, а у мене ви кицики, нагадую, то ви можете почати збір коштів наперед і з тих коштів вже друкувати кожному тираж і відсилати власникам. Якщо ви хочете податися у видавництво з власною книгою, то теж бажано мати яку-не-яку аудиторію. Це додає вам багато плюсів. Так, книжкова ілюстрація дуже непроста, вона потребує багатьох навичок і має в собі багато підводних каменів. Але вона достатньо прибуткова, щоб почати цим займатися, або як мінімум цікавитись. Мене запрошували до співпраці видавництва і деякі автори, але, на жаль, я відмовила, бо мене цікавить стати саме автором власної роботи і з цим іти до видавництва, а не бути ілюстратором книг інших авторів. Несіть барабани, танцюйте канкан і перше місце, про яке всі давно знають – геймдев. Але ж, MONMON, там давно вже всі професійні ілюстратори і багато азіатів, з якими просто нереально потягатися. А я вам скажу, що вам не потрібно малювати, як вони. Більше того, починайте з простішого і якихось казуальних ігор. Робіть портфоліо, робіть гіги на файвері з гейм-ілюстраціями. Допомагайте друзів і шукайте людей, яким потрібна допомога ілюстраторів саме у цій сфері. Їх дуже багато можна знайти в тіктоках.
Не хочете ігри? Малюйте емоджі стрімерам на твічі. Навчіться робити оверлеї, можливо, вийде навіть на Etsy продавати свої готові роботи. За останнє точно сказати не можу. Бачила в іноземному ком'юніті. В нас Etsy також тільки недавно відкрилося, тож є сенс вам попробувати закидувати свої роботи туди. До цього списку я включаю створення і рігінг вітуберів. Найдорожча модель вітубера продалася за десять тисяч доларів. Уявіть собі, за десять тисяч доларів. Тільки відмальовка і підготовка моделі вже може стартувати від п'ятдесяти доларів. Там є дуже багато нюансів, від чого формується ціна, можете подивитися в інших відосиках. Тож експериментуйте, підбирайте для себе найкращий варіант. Знову ж таки, комунікуйте в коментарях, я вам відписую. Задавайте свої питання, а з вами була MONMON. Всіх люблю, всіх поважаю, всіх обіймаю і до зустрічі в нових відео.